Вітаємо, друзі! Наша бібліотека продовжує знайомити вас з новим києвознавчо-дослідницьким проєктом «Читаємо Київ з ретро-листівок». Тут ми дивимося, як змінився Київ з плином часу, і намагаємося порівняти місто та відшукати уже добре знайомі нам місця і споруди. Ретро-листівки, як машини часу, занурюють у минуле, пронизуючи нашу уяву. Сьогодні розглядаємо ось таку поштову листівочку. Знизу можемо прочитати, що це Десятинна церква. Та, що зображена на листівці, це церква 19 століття. Була зведена на тому ж місці, де колись розташовувався християнський храм, зведений на Старокиївській горі в Києві ще в X столітті. Він вважається першою кам'яною церквою Київської Русі, яку зруйнували під час монголо-татарської навали в 1240 році. Відбудовою храму керував петербурзький архітектор Василь Стасов. Будівництво нового храму в імперському візантійсько-московському стилі не мав нічого спільного з первісною будовою. В 1928 році церкву, збудовану на фундаменті Десятинної церкви, було знесено комуністичною диктатурою в рамках антирелігійної кампанії. Та що ми знаємо про історію первісної Десятинної церкви? Споруджено її було в X столітті на території київського дитинця князем Володимиром Святославичем, який на її побудову та утримання виділив десяту частину своїх прибутків – десятину, звідти й походить назва церкви. На початку XI століття постраждала вона від великої пожежі. Згодом її відбудували та оточили з трьох боків галереями. Десятинну церкву оздоблювали мозаїки, фрески, різьблені мармурові та шиферні плити. Ікони, хрести та церковний посуд було привезено з Херсонеса Таврійського. Відомо, що при церкві відкрили першу школу на Русі. Поруч із фундаментами церкви стоїть і пам'ятний стовп, який розповідає нам про це. У період феодальної роздробленості Русі церква часто страждала від князівських міжоусобиць. Так, у 1169 році Десятинну церкву пограбували війська Андрія Боголюбського, а 1203 року – Рюрика Ростиславича. 6 грудня 1240 року орди хана Батия, захопивши Київ, зруйнували Десятинну церкву. Коли відбувалося захоплення міста монголами, в храмі ховалося населення навколишніх поселень, яке брало з собою всі свої коштовності. Є гіпотеза, що стіни храму обвалилися від ударів монгольських стінобійних машин. Також існує припущення щодо того, що стіни обвалилися від ваги людей, які шукали прихистку на даху та конструкціях споруди. Можливо, церква могла бути не дуже добре збудована. Археологічні дослідження показали, що у XII столітті частина її стін була перекладена. У Десятинній церкві містилася княжа усипальниця, де поховано Володимира Святославича та його дружину, візантійську царівну Анну. Сюди було перенесено з Вишгорода і прах княгині Ольги.
Майже 2 століття вона перебувала в руїнах, на яких було збудовано невеличкий дерев'яний храм Миколи Десятинного. Розкопки руїн храму почалися в 30-х роках 17 століття за ініціативи митрополита Петра Могили. Біля однієї із вцілілих прибудов було влаштовано невелику церкву на пам'ять про зруйновану святиню. У ній зберігалася візантійська ікона Святого Миколая, привезена з Корсуня князем Володимиром. Пізніше Петро Могила знайшов у руїнах саркофаг князя Володимира і його дружини Анни. Череп князя поклали в церкві Преображення Господнього Спаса на Берестові. Потім його перенесли до Успенської церкви Києво-Печерської лаври. Кість і щелепу передали до Софійського собору. Все інше знову-таки поховали. За заповітом Петра Могили залишив на відновлення Десятинної церкви 1000 золотих. 1758 року церква потребувала відбудови, яку було проведено за наглядом монахині Флорівського монастиря Нектарії Долгорукової. Знову знайшли й поховали саркофаги. А тепер повернімося знову-таки до нашої поштової листівки. Що ще там можна розгледіти? На задньому фоні проглядається ще одна церква – це Андріївська, з якої починається Андріївський узвіз. Але про неї ми поговоримо у наступній серії. Слідкуйте за оновленнями. З вами був києвознавчий проєкт «Читаємо Київ з ретро-листівок». Далі буде. Дякуємо за увагу!